Всемогутній Бог нехай буде на твоєму серці, на твоїх устах, щоб ти гідно проповідував святе Євангеліє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
І сказав Ісус до тих юдеїв, які увірували в Нього: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми і спізнаєте правду, і правда визволить вас». Ті йому і відказали: «Потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш визволитися, мовляв?» А Ісус каже їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невільник. Невільник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож, коли син вас визволить, то справді станете вільні». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе.
Прошу сядуть, буде діалогуване казання.
Продовжуємо тему неволі, яка сьогодні цілий день товаришує нашій літургії слова. І чуємо сьогодні, як Ісус говорить про правду. Правда вас визволить. Натомість же фарисеї та євреї кажуть, що ми не невільники, ми не раби, ми люди вільні, ми вже вийшли свого часу з неволі. Але, власне, ця неволя, вона не полягає на перебуванні фізичному. Ця неволя – це не тільки значення перебування під чиїмсь пануванням, під чиїмось керівництвом. А, власне, неволя, вона також може бути всередині кожної людини. Неволя може бути в духовному житті. Кожна людина може бути невільником гріха, невільником якоїсь залежності, навіть несвідомо.
Кожна людина може мати залежність навіть несвідомо, не усвідомлюючи того, що це є зло, не усвідомлюючи, що прив'язана до чогось. І так дуже важливо однією з умов для отримання повного відпусту є відсутність прив'язаності до будь-якого гріха. Тобто, щоби вміти звільнитися, щоби вміти скинути з себе пута, пута гріха, пута залежності. Кожен з нас, кожен християнин прямує до того, щоби шукати цього визволення, щоби шукати можливості скинути з себе ці пута, пута невільності.
Ми теж чули в Євангелії таке речення «потомки ми Авраамові» і не були ніколи невільниками ні в кого. І тут відразу є така важлива річ, або навіть дві справи. По-перше, що це речення вже само осуджує цих людей, які його говорять, тому що були невільниками. Ми сьогодні роздумуємо про Єгипет, про неволю Ізраїля. І сьогодні теж треба сказати, що Авраам, так, коли жив, він був праведним. Він не був якийсь там залежний, може, від гріха. Але, що цікаво, він був залежний і мав таку неволю, бо йому Бог обіцяв потомство його, так? Але йому цей план не зійшовся, Авраамові. І тому народжується Ісаак, як ви знаєте, так? Син, який був обіцяним сином. І Авраам виходить, що цікаво, виходить з одного місця, де проживав, в друге місце, де його Бог провадить, край моря. І знаємо, що він був старшим вже, мав свої роки. Так, 80 років, напевно, вже мав, як вийшов з Ур-Халдейського цього, халдейського Уру. І тут, правда, і така, що Господь навіть виводить його з цієї залежності, що він собі напланував таке життя, що Господь теж його з цього випроваджує. Це не було якесь гріховне залежність якась, але виводить його до цього, що Господь хоче подарувати. Бо Авраам сам собі вже нагромадив хазяйство, ми знаємо, що він мав багато овець, що мав слуг своїх, і він з цими слугами йшов до цієї землі, яку йому Бог обіцяв.
Але тут євреї, коли слухають Ісуса Христа, кажуть, ми є сини Авраамові. Але сини Авраамові, то треба мати віру, бо Авраам повірив. І віра нас звільняє. Одним з таких, скажімо, і наслідків, але теж причин звільнення є віра. Якщо я кажу, що якщо тобі тут погано, ходи, я тобі в іншому місці зроблю краще тут й життя, то щоб ви перейшли, ви мусите в це повірити. Так, ви мусите в це повірити, і ця віра допомагає вам встати з одного місця, піти в інше. Але теж цей перехід, він збагачує потім віру. Ви починаєте далі вірити в те, що ви можете, в те, що є прогрес, в те, що є обіцянка правдива, а не це фікція, якась фантастика. Так? І тому, власне, якщо ми говоримо про неволю, то треба сказати, що відносно Авраама, то ця неволя повинна бути зрозуміла в такому плані, що я через віру, завдяки Божій благодаті, можу позбутися цієї неволі. Це не я її позбуваюся, це Бог мене з неволі витягує. Так? Простий приклад. Маленька дитина може сказати, я прийшов чи я прийшла з садочку додому. А хтось скаже, ні, ні, це тебе тато забрав, або мама. Ти не прийшла. Хоча пішки йшла, за руку трималась. І така розумна, треба було без тата прийти. Так? Це не я прийшла з садочку, це тато прийшов, мене з садочку забрав додому. Так? Ось тут може такий приклад, ну, не біблійний, так, сільський, але мусить нам допомогти в цьому, як ми про цю віру насправді можемо подумати, щоб вона нас визволила з цієї неволі. Так? Тобто віра, і не в себе віра, так? Тільки віра в Бога. Так? Це те, що би стосувалося Авраама. Що можемо ще тут глянути? Через що людина стає невільною, так, в найбільшій практиці.
Через гріх, через прив'язаність до гріха. Тому що хочемо шукати якогось відпочинку, можливо, якісь щоденні турботи, труднощі, обов'язки. Вони виснажують. Хочеться, можливо, якогось розслаблення, спокою. І часто це може призводити до того, що людина тікає в алкоголь, ще в гіршому випадку наркотики. І потім вже, самому того не усвідомлюючи, з'являється залежність. Так, один раз це може бути якось там як розслаблення, а пізніше людина собі починає усвідомлювати, що вона вже не може жити без того чи іншого. Може бути не тільки алкоголізм, не тільки наркоманія, можуть бути якісь психологічні залежності, залежності від токсичних зв'язків, від особи так само. В кожного це проявляється по-іншому. Але дуже важливо є, якщо людина бачить, що вона вже має ці залежності, що дійсно це вже є проблемою. І якщо людина бачить проблему, то це вже перший крок до її вирішення.
Ще є слова, які Ісус каже, правда визволить вас. Є така історія правдива про те, як один журналіст брав інтерв'ю в Папа Римського святого Яна Павла II і задав йому одне питання. Каже, це, звісно, абсурд, але от ви, як святіший отець, мене цікавить, яка відповідь буде ваша, якщо би, не дай Бог, пропала в один момент Біблія зо світу. От хотілося б, щоб якнайбільше залишилося в думках, в пам'яті в людей слів, які це начитувались, слухали, проповіді в костілі читали, в піснях співали цю Біблію, оспівували. От що би ви хотіли, як Папа Римський, щоб хоч одне речення залишилося з Біблії, якщо б Біблія вдруг пропала, і треба було б знову десь там шукати, видобувати, викопувати, друкувати. І Ян Павло II каже, я, на мою думку, хотів би, щоб залишилось це слово Ісуса Христа, який сказав, правда визволить вас. Чому? Тому що в правді є це визволення. То, що отець Діакон нам сьогодні пояснює, каже нам про це, що кожен гріх неволі є в тому, що людина не знає правди. І думає, що їй так буде краще, як вона робить. Але правда завжди висвободжує нас. І колись я такий сюжет десь там бачив по телебаченні, як в Америці судили одного старшого чоловіка за те, що він по території школи їхав скоріше, ніж 15 км на годину. Не знаю, це було таке голосне, воно десь там по газетах писало, і по інтернетах ця історія йшла. Він працював сам в школі, якимось там таким звичайним працівником, а його син працював вчителем.
І цей син був хворий, мав дуже таку, ну, діабет дуже таки високого цього вже, скажімо, стадії, і впадав в кому. І його запитали, чому ви порушили, бо камери це побачили, а там закон то закон. І каже, вам отакий штраф виписали, ви на старості вже не можете мати права, ми вам заберемо ці права. Чому ви це зробили? І він каже, що я віз свого сина в лікарню. А вам скільки років? Він каже, там щось 90, а синові скільки? А синові там 68 чи там скількись, так? І цей. І він каже, а чому? Або мій син хворіє, він мусить мінімум раз в тиждень бути в лікаря, а щось йому не вийшло, і він впадав в кому, я його завіз. І цей суддя стає і каже, моя повага до вас, ви звільнені з штрафу, вам права залишаються і бажаємо здоров'я вам і вашому сину. Правда визволила цього чоловіка, так? Тобто, якщо ми живемо в правді, то Ісус каже, що нас правда визволяє, і тільки син може бути, дитина, дочка, син може бути спадкоємцем і може бути вільним. Слуга не вільний, слугів, рабів продають. Так? А якщо Ісус є сином Бога, Отця, то Він може визволити, і в домі слуга не завжди є. Він прийшов, як квартирант побув, працює, його купили, пішов далі жити. А тільки може дитина, син чи дочка може жити постійно в хаті Отця. І тому Ісус каже, що тільки син, тобто тільки я, Ісус Христос, можу вас визволити, ви справді станете вільним, бо син перебуває повсякчас. Син перебуває повсякчас. Ось, то так, щоб ми розуміли, власне, цю неволю і цю свободу визволення Ісуса Христа.
Може, я ще таким досвідом трішки поділюся. Колись, коли я ще вчився в школі, десь останні класи, може там 10-й, 11 клас. Ну і так я ходив до костьола, був міністрантом, служив біля вівтаря. Ну і там були якісь там компанії, все. Ну і там в компанії там зустрівся з одною дівчиною, і вона каже мені: от ти там ходиш до костьола, каже, от ти ходиш, от ти віруєш, каже, та ви ж, каже, ви християни, ви католики, каже, ви раби. Каже, от подивіться, там той Бог вас обмежує, от дивіться, 10 заповідей, потім там ще якісь обмеження, потім вас, каже, якихось там цих своїх приписів, цих заповідей ви понавидумували, каже, стільки речей, каже. І ви, каже, цим обмежені, каже, ви не можете робити то, що ви хочете. От дивись, каже, я, наприклад, каже, я хочу, я собі закуру, а тобі не можна. От я, каже, вип'ю 50 грам, а тобі не можна, бо в тебе заповідь, каже, оце. Потім я ще там щось можу зробити, що хочу, а ти не можеш, каже, бо в тебе все. Ось. Ну і тоді, звісно, як я був підлітком, це для мене таке стало питання. Думаю, ну дійсно, ну може ж це так воно і є. Я почав шукати відповіді, ще тоді я в семінарії не вчився, ще таким розумним не був, як зараз. <laughs> Ну і да, теж скромність. Ось, і якось я цього відразу собі і їй теж не міг пояснити, а вже пізніше теж мені це запам'яталося, я відповідь шукав. І, можливо, вже навіть коли в семінарії був, то вже якось так повністю дав, вже коли почав вчити Біблію, ці уроки, там на уроках там почали з викладачами, з професорами спілкуватися. Ось, і, власне, для мене такою відповіддю було би, я думаю, що це багато для кого було би, да, що, як апостол Павло каже, що все мені можна, але не все корисно. Тобто людина, яка залежна, скажімо, там від того чи від того, від певних речей, від якихось залежностей, то вона не може жити так, щоб без цих речей. Да? Тобто вона мусить, наприклад, хтось залежний там від куріння, хтось від алкоголізму. І людина, наприклад, вона не може без цього. Да? От людина не може не курити, людина не може не пити, там, скажімо, людина не може бути без соціальних мереж, не може бути без мобільного телефона, не може бути без Ютуба, без Тіктока. Натомість в людини, котра вільна, в неї є ці заповіді, вона може зайти в Тікток, вона може зайти в Ютуб, вона може закурити, вона може випити 50 грам, але вона може цього й не робити. Тобто людина, котра вільна, вона має вибір. Вона може або робити, або не робити. Власне, так само, як сьогодні було ось цей текст Римлянам 7, 14, 20, 24.
4.
Да, апостол Павло каже, хочу робити добро, але я його не можу робити. От щось мені не дає, власне, ця неволя, оце рабство, ця залежність. І всі приписи, всі заповіді, які ми маємо, то Бог теж дав не для того, щоб нас обмежити, але також для того, щоб нас захистити. Наприклад, заповідь «не вбий». Да? Не вбий, але щоб і тебе не вбили. Не вкради, але щоб і в тебе не вкрали. Не чини перелюбу, але щоб і з тобою не чинили перелюбу. І тому, власне, це більше захист. Це не обмеження, а захист, який даний для того, щоб кожну людину захистити.
Думка прийшла, мав бути амен. Тож ксьондз скаже за 10 заповідів, з врожденою скромністю скажу, щоб ви вже не догадувались, я в 5 років пішов до першої сповіді комунії святої. І це в 5 років треба дитину навчити, щоб воно щось мало поняття. Вам є 5 років, шановний? Нема ще. Добре.
Як нема?
Є?
5 років?
<laughs> Це не той.
А, там. О, сонечко, ходи сюди на минутку тільки. Тобі 5 років, так? Да?
Тоже не той.
А це не то.
Цьому
Добре. Я питався маму, чого за заповіді. Мене вдома вчила, мама, бабця вчила вдома катехізму. Я питав, чого написано, що не можна то, то, то робити в заповідях. Пам'ятаю, як сьогодні це була зима, ми збиралися з хлопчиками там на сані їхати, возитися на санках. І мене мама якраз вдягає, там всі ці пальтішка, кожушки, валянки. І мама каже, дитинку, каже, це не то, що не можна, Бог запрещає, Бог тобі обіцяє. Я як обіцяє? Ну, якщо ти будеш мати Бога на першому місці в житті, то там ж написано, що не можна вбивати. Там написано, не будеш вбивати. В Біблії, як читаєш книгу «Вихід», так? Там написано, не будеш мати іншого Бога, не будеш говорити ложно проти ближнього, не будеш красти. Це ж не заперечення, це обіцянка. І мама не вдягай, і каже, дивись, я тобі даю рукавички, так вдягай. І каже, як я тобі вдягну рукавички, ти їх возьмеш. І я кажу, якщо вдягнеш рукавички, не змерзнеш. Я тобі забороняю змерзати, чи я обіцяю, що ти не змерзнеш? Обіцяєш. І я от до сьогодні вже ксьондзом, я пам'ятаю цю теологію Бедриковецьку, домашню нашу, що заповіді – це обіцянка. Мало того, тобі навіть в голову не прийде вкрасти, вбити. Так? Це обіцянка. 10 заповідів – це є декалог, 10 слів життя, логос. Так, від Бога. Тобто, якщо Бог дає слово, а слово дає життя. Очевидно, тут можна багато говорити, але от перша сторіночка Біблії, як Бог створював світ. Бог сказав, написано, нехай буде сонце. І сталося. Бог же ж не запретив, я тобі запрещаю не появлятися. Воно раз появилося. Я запрещаю землі, щоб вона не хотіла командувати і хоче буде, хоче не буде. І земля появилась. Ні, Бог каже, нехай буде суша, сталося, нехай буде це. Тобто Слово Боже – це завжди обіцянка і життя. Обіцянка життя. І якщо ми кажемо, там, не будеш думати про то, не будеш пожадати, не будеш там обманювати, не будеш взивати Бога надаремно, то це обіцянка. Бог обіцяє тобі конкретно, не будеш взивати Бога надаремно. Це ж не заперечення. І тому то, що отець діакон каже за цей приклад знайомої зі школи десь там, то правда і така, що вона приходить до кооперації, вона не може всю кооперацію в магазин купити, бо не може, хоча є вільно, робить, що хоче.
Грошей не хватає.
Що ж не хватає? А я йду, маю 10 гривнів, і я беру, що мені треба, хліб, там, масло, чи щось там взяв, чи сірники, бо мені більше нічого не треба. Я беру те, що мені потрібне.
Так? Тобто я можу, ще святий Павло, так як ви згадали за Павла, апостол, він каже, що все можна, але не все корисне, але він теж там далі продовжує, все можу в тому, хто мене зміцнює. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, так? Тобто він може все зробити. Наприклад, я кажу, ой, чи ви мене зможете самольотом чи вертольотом завести в Київ? Звісно, а в тебе нема. Але в мене є такий дядько, який має, він мені дасть, я вас завезу. Він може, бо в нього є хтось, хто йому поможе. Розумієте? Для того він може. А не бо він тут куркуль, типа 10 самольотів стоїть в нього на подвір'ю. О, і так само тут. Хтось приходить, ти можеш мені там жому привезти? Без проблем. Та ж в тебе немає ні цукрового буряка, ні сахарного завода, в тебе нема газона, зіла, КамАЗа, чим ти? Але я знаю, до кого я піду, він тебе послухає. Ти ніц не маєш, але я така, я можу. Патики можеш? Можу. Вугля нема питань. Ти ж ти не шахтер. Ну нічого, в мене кум шахтер. Тобто я можу в тому, хто мене зміцнює. Так, щось таке. Добре.
Амен.
Амен.